Всім привіт! В общем, початок ремонту Т сто п'ятдесят гусеничний. Це не мій, не наш з дому, це другий. Як ви бачите, тут стоїть мотор Е М З двісті тридцять вісім. Е, зняли кабіну. Будемо знімати коробку, дивитися до коробки другої передачі. Каже, що немає. Я на цім тракторі не працював, я про нього нічого не можу сказати, я не знаю. Але коробка каже, що другої передачі немає. Я собі так думаю, що скоріше всього посипався підшипник. Там вони казали, що йшов роликовий. У мене стоїть вдома то втулка бронзова на другій передачі, і ти забуваєш за другу передачу, що вона виходить з строя. А тут, напевно, знов посипався підшипник і будемо заміна підшипників. Зірочки заміна, направляючі, ходовка так, балансіри, каретки менш більш нормальні, по гусянках башмаки, пальці, заміна і ну таке. Заміна кабіни, та кабіна у поганому стані, буде друга замінна кабіна. І буде працювати. Звісно, двісті тридцять вісім це, це дуже, мені кажеться, сильний мотор. Ну, для гусеничного, напевно, засильний. Але, ну, каже, але хлопці, що йде він серйозно. Ішов він вже не йде, вже от стоїть на ремонті. Тільки сьогодні зняли кабіну. Буду ремонтувати. По ліксіоні, ліксіоні ну, відмолотив, слава Богу, все нормально. Готую жатку флексі дев'ятсот двадцять п'ять на сою. Теж вона така трошки підуставша, але зміняв сегменти, знімав, от як ви бачите, сегменти нові стояв, все на болтики, сварочні роботи є там, пластик всі знімав, майже весь це все воно буде, ну, мінятися всі на пластик. Редуктор зняв, редуктор зняв, тому що сальники потекли. Цей редуктор, що косого на привода, він знятий, він е, поміняю, заміню сальники і поставлю на місце, і все буде нормально. Ну, в принципі, таке готуємо. Готуємо, готую техніку для того, щоб, ну, зараз не за горами і соя піде, і хочеться, щоб то все було, як то кажуть, грало. От. Таке коротеньке відео. Так давненько не знімав. дев'ятсот двадцять п'ята. Трошки вона бачила життя. Ця дев'ятсот двадцять п'ята. Я не працював з нею, я її не знаю, так само ремонтую. Е, оці пальці. Так чіпляється тут адаптер і тут на ці пальці. Лексіон у мене, в принципі, тут готовий. Нічого він такого особого там не збирав. Гектарів багато, ну, зібрав скільки було, стільки зібрав.
А по цим в такому стані трохи як сидить, знаєте, мені аж трохи його жалко. Ну, знімемо коробку, знімемо, подивимося скрию, що там є, перебереся, поставиться кабіна і дасть Бог, все буде добре. Буде їхати. Ну такий він зараз, звісно, нічого не понятно, що це таке є. Ну, отаке. Тому всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Якось так. Таке коротенький відеозвіт.